Яким на смак було давньоримське вино? На дні Тихого океану знайшли літак, якому майже дев'яносто років. Та звідки на дні Новозеландського озера магнітна аномалія? Доброго ранку, дня та вечора усім, хто зайшов послухати про останні наукові новини. Не забувайте про те, що це відео варто дивитися з чимось смачненьким в руках, тому беріть чашку кави, чаю, печивка та розпочнімо тиждень цікаво. Вчені дійшли висновку, що сучасним штормам давно не підходить шкала ураганного вітру Сафіра Сімпсона, якою досі користуються. Вона має лише п'ять категорій, але з дві тисячі тринадцятого року принаймні п'ять штормів були значно потужнішими. Зважаючи на зміну клімату і що такі урагани будуть лише посилюватися, шкалу пропонують розширити та запровадити ще й шосту категорію. Наразі ураган отримує статус п'ятої категорії, якщо швидкість вітру перетинає позначку двісті п'ятдесят два кілометри на годину. За такої потужності шторму руйнуються будинки, падають дерева та лінії електропередач. Зона впливу урагану п'ятої категорії не буде придатною до життя мінімум кілька тижнів. Але за останні роки дослідники відзначили кілька штормів, швидкість яких значно перевищувала цей поріг. Тому пропонують додати шосту категорію, коли вітер розганяється до трьохсот дев'яти кілометрів на годину. З дві тисячі тринадцятого року такими потужними були ураган Патрісія, тайфун Меранті, Гоні, Хаян та тайфун Суріге. Ураган Патрісія обрушився на Мексику та американський штат Техас у дві тисячі п'ятнадцятому році, а швидкість його вітру досягла триста сорок шість кілометрів на годину. Він вважається найпотужнішим тропічним циклоном, який реєстрували у західній півкулі. На силу ураганів впливає зміна клімату, результатом чого стає зростання температури поверхні океану. Це призводить до збільшення інтенсивності та швидкості вітру, в той самий час сповільнюючи сам рух урагану. Потужний вітер отримує більше часу, щоб рухатися певною територією, завдаючи більшої матеріальної шкоди. У Новій Зеландії під озером Роторуа, яке оповите місцевими легендами, виявили приховану гідротермальну систему та магнітну аномалію. Озеро розташоване у самому центрі сплячого вулкана, і місцева легенда розповідає про красиву історію кохання маорі. Донька впливового вождя переплила через Роторуа, щоб бути з молодим воїном, хоча їй забороняли з ним бути. Отже, озеро Роторуа відоме своєю гідротермальною активністю. Тільки зараз дно водойми детально нанесли на мапу, виявивши кратери, стародавню річку та велику магнітну аномалію. Про все це раніше нічого не знали. Магнітна аномалія зображена на мапі в південній частині озера. Поки що на мапу нанесли п'ятдесят п'ять квадратних кілометрів або шістдесят вісім відсотків дна озера, зібравши дані за допомогою ехолота. Провівши дослідження магнітометром, розвідали дивну негативну магнітну аномалію. Хоча зазвичай з вулканічними породами навпаки, аномалії позитивні.
Вулканічні породи містять високомагнітний мінерал магнетит, але в озері Роторуа, ймовірно, гідротермальні рідини пройшли крізь породу та перетворили цей мінерал на пірит, або, як його по-іншому називають, золото дурня. Пірит майже не має магнітного відгуку, звідти й магнітна аномалія, але це поки що лише гіпотеза. Політ людей на Марс сама по собі не зовсім безпечна подія, але вчені роздумують над ще одним жахастиком. Що ж астронавтам ще може нашкодити так далеко від Землі? І вбивцями людей на Марсі цілком можуть стати безпечні для нас на Землі бактерії. Припускають, що земні патогени на Марсі просто розквітнуть і стануть навіть краще пристосованими до марсіанських умов, ніж ми. І це все попри безкисневу атмосферу, радіацію та брак поживних речовин. Три роки тому астробіологи помітили наявність цукрів в метеоритах, а це свідчить про те, що бактерії цілком можуть ними харчуватися і множитися. Та на космічному камінні інші умови будуть заважати їм це зробити. Однак на Марсі умови відрізняються, і вчені вирішили подивитися, як земні мікроби будуть рухатися у симуляції марсіанського середовища. Вони помістили чотири види бактерій у середовище з повітрям, хімічним складом ґрунту та ультрафіолетовим випромінюванням, подібним до того, з яким стикалися наші марсоходи. Результати бактерій були різними, але все ж здивували. Усі чотири види виживали протягом кількох днів та тижнів і почували себе краще, коли їх підгодовували імітацією марсіанського ґрунту. Спочатку вчені вважали, що реголіт буде токсичний для організмів і обмежуватиме їх зріст. Але усе виявилося навпаки. Ймовірно, частинки марсіанського ґрунту є місцем, де можна сховатися від ультрафіолетових променів та інших загроз для виживання. Люди залежать від корисних бактерій, тому вони з нами завжди, особливо в кишківнику. Рухаючись крізь космос, люди однозначно візьмуть з собою автостопщиків у вигляді бактерій. Ніякі зусилля з дезінфекції не допоможуть. Певна їх кількість точно потрапить в ґрунт поблизу точки висадки людей, якщо таке все ж колись трапиться. Дане дослідження однозначно свідчить про те, що їхня кількість зростатиме у випадку доступності води, якою б солоною вона не була. І без звичної для них екосистеми, яка також є безпечною і для нас, людей, небезпека зараження цими патогенами висока. Особливо це небезпечно в умовах, коли найближча до вас лікарня за десятки мільйонів кілометрів. Ми розуміємо, що світ мільйони років тому був зовсім інакшим, а вигляд рослин та тварин, які тоді домінували, нам іноді важко собі уявити. Саме цим і займаються вчені, які нещодавно виявили скам'янілості дерева, яке раніше жодного разу не бачили. Скам'янілості цієї рослини близько трьохсот п'ятдесяти мільйонів років, і її знайшли в Нью-Брансвіку в Канаді. Це дерево мало надзвичайно довге листя навколо свого короткого та тонкого стовбура.
Хоч воно нагадує пальму, перші пальми з'явилися приблизно вісімдесят мільйонів років тому. Ця ж рослина древніша. Вона мала щонайменше двісті п'ятдесят листків навколо стовбура. Довжина кожного становила приблизно один метр сімдесят п'ять сантиметрів. Стовбур цього дерева мав у діаметрі шістнадцять сантиметрів. Дослідники, що займалися розкопками, вважають, що скам'янілості цього дерева збереглися через землетрус, який сховав ці дерева вздовж берега Рифтового озера. Будь-яке викопне дерево з непошкодженою кроною є великою рідкістю. І наразі у вчених постало питання, що це взагалі за рослина та як вона влаштована? Чи є якась сучасна форма її життя, яка продовжує цей вид? Навіщо дереву було потрібне таке довге листя? Можливо, його довжина краще уловлювала світло, щоб конкурувати з іншими меншими рослинами в тому середовищі існування. Ця вражаюча скам'янілість свідчить про те, що рослинність у ранньому карбоні була набагато складнішою, ніж вважалося раніше, і вже тоді розвивалася підшаровість рослин. Підписники на BuyMeACoffee та донатори є рушійною силою цього каналу. Дякую вам за підтримку, завдяки якій я можу жити та здійснювати технічні оновлення, які дуже, дуже допомагають мені у процесі зйомки та монтажу власне самого відео. Якщо ви бажаєте долучитись до цих людей, ви завжди можете зробити це тут або за посиланням під цим відео. Але, звісно, тільки якщо у вас залишається можливість зробити це після усіх найважливіших донатів на Зе Ес У. Продовжимо. Є тут фанати американської історії жахів. Якщо так, то ви точно пам'ятаєте сезон «Подвійний сеанс», де в його другій частині «Долині смерті» розвивалась тема ен ел о. В першій же серії ве пе ес США збивають над пустелею невідомий літак. І на місці падіння живою знаходять жінку на ім'я Амелія Ергарт.
Okay. It's okay. Can you tell me your name?
Is Amelia. Amelia Earhart.
Виявляється, що вона зникла в тридцять сьомому році при перельоті над Тихим океаном, і про неї досі нічого не знали. Так ось, це реальна персона, американська льотчиця, жінка, що перша самотужки перелетіла Атлантику. Вона дійсно зникла в тридцять сьомому році під час здійснення навколосвітньої подорожі на моноплані, тримаючись якмога ближче до екватора, тобто обравши найдовший маршрут. Коли зв'язок з нею зник, ве ем ес США почали пошуково-рятувальну операцію, яка стала найдорожчою та найдовшою за всю історію американського флоту. Найбільший на той час авіаносець Лексінгтон, шістдесят шість інших літаків та безліч кораблів протягом двох тижнів шукали Ергарт та штурмана Фреда Нунана. На жаль, їх так і не знайшли, і п'ятого січня тридцять дев'ятого року оголосили померлими. Так ось, схоже, що американська компанія Deep Sea Vision, що проводить глибоководні гідролокаційні дослідження, знайшла літак Ергарт майже через дев'яносто років після трагедії.
Поки що все, що можна побачити, розмите зображення, на якому видно рельєф дна на глибині п'яти кілометрів. І це дуже схоже на літак. Окрім того, його обриси та розміри подібні до моделі моноплана, на якому Ергарт вирушила у навколосвітню подорож. Перед тим, як знайти цей об'єкт, дослідили близько тринадцяти з половиною тисяч квадратних кілометрів дна Тихого океану. Поки що координати знахідки тримають у таємниці, але відомо, що місце падіння розташоване західніше від місця, де Ергарт планувала приземлятись, у районі острова Гауленд в центральній частині Тихого океану. За розпорядженням президента С Ш А Рузвельта на тому острові навіть було побудовано злітно-посадкову смугу спеціально для перельоту Ергарт. Амелія разом зі своїм штурманом мали приземлитись на острові для дозаправки. Однак майже перед приземленням зв'язок з ними зник. Перші пошуки літака були настільки масштабними, бо літак Ергарт можна було посадити на воду, тому вважали, що вона могла вижити. Ймовірно, так і було, про що свідчить положення моноплана на зображенні. Чому вони так і не долетіли до острова, точно ніхто не знає, але є припущення, що їм просто не вистачило палива, тому що штурман забув перевести календар на день назад, коли вони перетнули лінію зміни дат. Ця помилка стала фатальною і призвела до зміщення їхнього курсу на сто кілометрів у західному напрямку. Буде дуже цікаво дізнатися, що ж сталося насправді, коли цей літак на дні, якщо це справді він, почнуть досліджувати. Над Венерою зафіксували дуже рідкісне явище, яке, окрім того, ще й швидко зникає. Зелений спалах зміг зафіксувати шведський фотограф, коли планета піднялася над горизонтом. Такі спалахи спостерігаються через заломлення світла, яке відбувається, коли воно змінює свій шлях та швидкість. Завдяки цьому ми бачимо розсіювання світла на різні довжини хвиль. І іноді наших очей досягає лише зелене світло. Такі спалахи спостерігаються також у верхній частині Сонця та інших планет. Спалах тривав всього лише одну секунду, і щоб його побачити, потрібно перебувати під особливим кутом до об'єкта, тому зняти це явище – велика вдача. Екстремальний холод у Швеції в той час, як було зроблене фото, підсилив заломлення світла, що зробило спалах більш ефектним. Нижні шари нашої атмосфери в такому випадку діють як призма. І окрім зеленого світла можна помітити ще й жовтий, помаранчевий та синій кольори. Яким би розмитим вам це фото не здавалося, воно на сьогодні є одним з найкращих фото зеленого світла, коли-небудь знятих над якоюсь планетою. Ближче до нас вдалося сфотографувати ще одне незвичне зелене явище у нічному небі над Ісландією. На цей раз воно стосувалося нашої атмосфери, а не іншої планети. Астрофотограф Джей Дафф зміг зафіксувати цікаву хвилеподібну форму північного сяйва, коли перебував біля кратерного озера Керіт на півдні Ісландії. Ці завитки з'явилися після того, як порив сонячного вітру сколихнув наше магнітне поле. Взаємодія сонячного вітру з газами в атмосфері призводить до різнокольорового світіння. Через кілька хвилин явище зникло.
Найдрібніші завитки полярних сяйв викликані брижами в магнітосфері планети, які називаються хвилями наднизької частоти. Зазвичай ці хвилі можуть фіксувати лише спеціальні прилади, але в даному випадку на ці хвилі натрапило полярне сяйво, через що й набуло такої цікавої форми. Ми звикли думати, що древні люди були здебільшого мисливцями-збирачами, основу раціону яких становило м'ясо. Американське дослідження в Андах свідчить про те, що, можливо, більшість древніх людей так і проживали, але далеко не всі. Проаналізувавши останки двадцяти чотирьох людей з поховань Віламая Пачха та Соромік'я Пачха в Перу, вчені побачили, що їх раціон дев'ять з половиною тисяч років тому на вісімдесят відсотків складався з рослинної їжі, і лише п'ята частина була м'ясною. Первісні племена в Андах правильніше називати збирачі-мисливці, а не мисливці-збирачі. Цю теорію археологів підтверджують залишки згорілих рослин в будинках древніх стоянок. Харчувалися найчастіше бульбовими рослинами, наприклад, картоплею. До речі, скористаюся нагодою порекомендувати вам два відео про Колумбів обмін, де я розповідаю, які рослини та тварини отримав старий світ, а які новий. Обидва випуски цікаві і дуже мені подобаються, тому рекомендую. Якщо вже говоримо про їжу, то одразу поговоримо і про вино. Завжди цікаво уявити, якою на смак була та чи інша страва або напій тисячі років тому. Дізнатися, яким було на смак давньоримське вино, нам допоможе нове дослідження. Вивчивши римські глиняні посудини, в яких виробляли, ферментували та зберігали стародавнє вино, а також порівнявши його з більш сучасними, але аналогічними контейнерами для виноробства, дізналися, що римське вино було гострим на смак і мало запах підсмаженого хліба. Можливо, це дивно звучить, але таким його робив пористий посуд та натуральні дріжджі. Глеки мали яйцеподібну форму. Після виробництва вина їх закопували та запечатували, що й впливало на цікавий смак кінцевого продукту. Пряне вино з присмаком хліба, яблук, смажених волоських горіхів та карі. Римляни не зважали на колір винограду і для вина використовували будь-який. Можливо, тому за описами нам відомо, що вина були дуже різного кольору – від білого до жовтуватого помаранчевого та навіть густого чорного. До того ж, шкірки ніхто не відфільтровував, вони так і плавали у вині. Ось таке поєднання смаків. Наважились би спробувати. Немала кількість інформації у такому компактному, як на мене, випуску. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забувайте про вподобайки та коментарі. Бажаю вам вдалого робочого тижня і до зустрічі в новому відео.